дев'яте серпня великомученика і цілителя Пантелеймона. Історія свята, традиції та прикмети. дев'ятого серпня православні християни вшановують пам'ять великомученика і цілителя Пантелеймона. У цей день віряни відвідують церкву та звертаються до святого з молитвами про здоров'я. Відомо, що народився Пантелеймон в Никодимії, у сім'ї багатого язичника. Батько відправив хлопчика вчитися лікарській справі до лікаря Єфросина, де Пантелеймон познайомився з проповідником Єрмолаєм. Після знайомства Пантелеймон також прийняв християнську віру і вирішив присвятити своє життя служінню Богу. Одного дня, за наказом імператора Максиміліана, Пантелеймон був заарештований і за відмову зректися Ісуса Христа був страчений. Під час страти голос неба закликав Пантелеймона до себе. Пролита катами кров цілителя зникла і перетворилася в молоко, а оливкове дерево на місці страти заплодоносило. Пантелеймон вважається покровителем лікарів і захисником стражденних. Іменем великомученика часто називають храми при лікарнях і госпіталях. Йому ж моляться про зцілення хвороб тілесних і душевних. З давніх давен в день пам'яті великомученика і цілителя Пантелеймона прийнято було під молитву збирати лікувальні трави, ягоди для варення на зиму, щоб лікуватися ним під час хвороби. Також в цей день прийнято було зрізати перший качан капусти та готувати пироги, що давали міцне здоров'я, лікували. Крім того, селяни вірили, що люди, народжені в цей день, володіють особливим даром зцілення, яким обладав цілитель Пантелеймон. Що не можна робити? Раніше вважалося, що на Пантелеймона не можна було носити або перевозити сіно, бо святий може розгніватись і спалити його. Не можна було тяжко працювати, жати пшеницю та проводити будь-які роботи, пов'язані з хлібом. дев'ятого серпня на день Пантелеймона люди не виходили на працю в поле, бо урожай на полі може повністю згоріти, а саму людину вдарить блискавка. Випікати хліб в цей день також було грішним ділом. У цей день дозволено було допомагати тим, хто знаходиться в біді. Народні прикмети. Забиваються качани капусти, осінь буде холодною та дощовою. Багато комах до холодів. Зранку сильна роса до теплої весни.